Ліворуч – магазин, праворуч – кіоск. Посередині затори з таксі та лімузинів. Ні, це не Хрещатик, а Києво-Печерська лавра, головна святиня усіх православних. Для футбольних вболівальників, що вже за тиждень приїдуть в Україну на Євро двадцять дванадцять, Лавра готує приємний сюрприз.
Ми чекаємо на євро.
Перший поверх – суцільні магазини. Другий – літня тераса для ресторанів, переконують будівельники. Можливо, це будують не ресторан, а церкву. І не під євро, а до Різдва. Сьогодні свята неділя. Будівельники наче і не розходилися. Хлопці, а що ж ви робите? Сьогодні неділя, не можна ж працювати. До євро будуєте, да? Потрібно встигнути?
Говорят, надо, вот говорят, чтоб хоть ночью робить, чтоб успели.
До євро. Павло приходить, дивиться, як ви тут будуєте? Митрополит.
То постоянно ходят, смотрят.
А що тут буде кафе, да, там зверху? А знизу що?
М, Пол, пол, половина будет кафе, ну, закрыто, а остальная часть магазина.
А отам внизу веранда кафе, та буде?
А это верхнее открытое кафе как бы будет.
Ага.
Ну, столики будут открыты.
І... За будівництвом наглядає і цей пан отець.
Открытое.
Хлопці, ще теля не родилося, а різник уже ножа гострий.
Я зрозумів. Я зрозумів.
Дайте їм доробити, тоді будете питати, що тут.
Пан отець, напевне, приставлений, щоб одразу відпускати гріха. Ні, просто ми ж питали, неділя, вони працюють.
Працює. Буде відповідати той, хто дозволив працювати. Чого ви за них переживаєте? Ви за себе переживаєте, за них не переживайте.
Ресторанний бум у Києво-Печерській лаврі спалахнув ще рік тому. Тоді розслідування програми «Гроші» викликало гучний скандал.
Ви не пам'ятаєте, як було це?
Прямісінько під Лаврським кладовищем почали будувати розкішний ресторан. Настоятель лаври божився, будують не ресторан.
Де тут? Тепер мені покажи, де тут зробити кухню, де тут зробити обслуговуючий персонал, де тут виставити в цій площі столи.
Сьогодні тут найпопулярніша трапезна у лаврі.
Де тут? Тепер мені покажи, де тут зробити кухню, де тут зробити обслуговуючий персонал, де тут виставити в цій площі столи.
Черги не зникають ані на хвилину, але нам все ж вдається отримати благословення, випивши чаю.
Через дорогу від трапезної ще одне грандіозне будівництво. Рік тому настоятель лаври переконував, це так укріплюються лаврські схили. Що це будується?
Це не будується, це укріпляється склон, на якому стоять корпуса.
Сьогодні тут добудовується справжній продовольчий комплекс. Що це будується?
Це не будується, це укріпляється склон, на якому стоять корпуса.
Навіщо святині стільки ресторанів? Існуючих не вистачає, а за благословенням у лавру щохвилини поспішають заможні пани. Де ж, як не у православній офшорній зоні, кожен, поважаючий себе мільйонер, може поїсти без оподаткування.
У нас ми до налогової ніякого діла немає.
До податкової ніякої справи немає, да?
Ні.
А, а звільнені від податків, виходить?
Да.
Господи, помилуй.